Остаточне прощання з минулим або твій астропрогноз на тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. І цей тиждень тобі сподобається. Перша частина, звісно, буде ще доволі болюча, з переживаннями таких кармічних подій, ситуацій та вспливаннями е, історій з минулого, але це також закриття тих ситуацій, які були на початку весни. І це буде давати певне полегшення, тому що навіть через болючі рішення, а для багатьох їх доведеться прийняти самостійно і прийняти за них відповідальність, буде дуже добре е, проходити таке відпускання, прощання програм, стосунків, недосказаностей, конфліктів та ситуацій з минулого. Бо вони вже зараз підіймалися саме ті, які вже і так остогидли, заважають і є токсичними. Тому зараз ми прощаємося легко, а те, що само іде, сприймаємо як доленосну подію. Ми знаходимося все ще в коридорі затемнень, і основне, що потрібно знати про тиждень, це те, що на нас ще діє затемнення, яке сьомого числа відбувалося, воно продовжує нас розкачувати емоційно, буря ніби емоцій потихеньку вщухає цього тижня, та все ще ми відходимо і знову потім будемо повертатися до того, що було п'ятого числа. А п'яте число у нас п'яте вересня була квадратура Марса та Юпітера. І це був складний напружений аспект, який мав певний такий непростий конфлікт, непросту ситуацію, за рамки якої треба було виходити. Тобто були такі переживання, які потребують виходу з зони комфорту і через відчуття себе не дуже окей, треба було переступити через якісь обставини, аби прийняти нові рішення. Так ось, та ситуація була, а зараз ми потрапляємо в таку ж саму емоційну ситуацію, бо тут вже йде десятого числа така ж сама зав'язка. Тобто на нас знову впливає ця квадратура. Із днів, на які варто звернути увагу, та ще й астрологічних аспектів тижня. Це тиждень, який підводить підсумки за піврічний період, а для багатьох закриває історію майже двадцятирічного часу, тобто дев'ятнадцятирічного циклу. Ми зараз завершуємо історію. І для більшості з нас це історія про стосунки. Історія, можливо, про цілі в стосунках, можливо, це певний етап у відносинах з кимось, часто з кимось, хто старший, хто сильніший, хто по владі, по ієрархії вище вас. І це ніби як вибудовування своєї, своєї зони відповідальності та певних своїх якихось правил, але стосовно в кожного своє місце, кожен на своїй позиції. І ми це ніби дуже детально зараз відчуваємо, де, від кого ми залежимо, а хто залежить від нас. І ось так у кожного в житті зараз формується певна така ієрархія відповідальності, а також впливу. Це точно тиждень про владу і точно тиждень високої агресії, небезпеки, потужних зіткнень інтересів і, звичайно, такий доволі Не тільки агресивний та небезпечний, але й дуже конфліктний тиждень. Тиждень, який в перемовинах не дає жодного результату, і тиждень, в якому і нам кожному персонально в житті важко знайти резон, важко знайти якийсь ключик в розмові, в домовленостях, і все ніби перетворюється в щось таке масштабне. Кожна проблема, кожне зіткнення, кожна, кожна претензія зі сторони опонента викликає бурю емоцій та реакцій. І все це здається чимось таким дуже глобальним, масовим, шаленим, дуже впливовим. По факту ситуації невеличкі, а реакція на них дуже значима. Одним із таких відповідальних днів є, звичайно, десяте число, і не тільки через квадратуру, яку я пояснювала про Марс та Юпітер, а також через те, що це серединна точка, серединна точка затемнень. Крім того, тобто тут ми теж маємо певну кармічність в ситуаціях і подіях, які ми будемо помічати. Тобто можуть бути такі чіткі якісь рішення, документальні підведення підсумків, які просто саме на цей день будуть припадати. Е, висока конкуренція, шалена боротьба за владу і провальні перемовини – це взагалі теза цього тижня. І ми маємо розуміти, що у нас ще з середина четвер іде така конфігурація на небі, як квадрат Луни з Плутоном. І це загострення ось всіх тих таких і так гострих кутів. Це е, впертість і проти дипломатії вирішення питань. Це звинувачення і в особистому житті. Це, з однієї сторони, не зовсім типова поведінка від чоловіків. Чоловіки, знаєте, просто, що треба себе трохи, ну, по крайній мірі, важливі розмови і сімейні перекладати на інший день. Точно не середина тижня. Давайте на вікенд. Вікенд буде більш благополучний для романтики і взагалі для домовленостей в сім'ї. І я говорю про сім'ю не тільки про вашу половинку, а й про ваших батьків, про ваших дітей. Найкраще буде йти без звинувачень, без конфліктів розмова на вихідні, не посередині тижня. Четвер, чітко день про гроші, про надходження грошей для багатьох буде просто відкриттям, що прийдуть якісь гроші. Ем, крім того, ми маємо розуміти, що весь вікенд він дуже насичений. Він насичений не тільки подіями, але й нашими переживаннями. По-перше, у нас Сонце з'єднується з Меркурієм, і тут дуже багато розмов, багато спілкування, багато розповсюдження інформації. І при тому Меркурій в секстилі з Юпітером. Що це дає? Коли е, іде така конфігурація, це все, все одно, що Сонце через Меркурій взаємодіє нам з Юпітером і масштабує те, що висвітлиться. Тобто буде вскриття якоїсь інформації, новин, можливо, піврічної давності, які про когось будуть висвітлені і в медіа так розповсюджуватись і так швидко накручуватись одне на інше, що люди будуть, просто будуть пліткувати. Це буде такий хайп, можливо, і хейт з хайпом, який буде масово розповсюджуватись. Це ефект, власне, розмов впусту, Тому результату не дасть, ні до чого не приведе, але розмов буде багато. На неділю є такий уранічний вплив, і тут підсвітяться певні ситуації, які давно не були до кінця прояснені. Тому у кого були ситуації, пов'язані з документами, пов'язані з вирішенням, чи хтось на щось погодиться, чи ні, якесь таке важливе рішення, яке або в майбутньому буде задокументовано, або було задокументовано, або зараз ви хочете задокументувати. Всюди, де буде стояти ваш підпис або іншої людини, всі рішення ці будуть несподівано проявлені, виявлені, ви побачите, ви можете якусь додаткову інформацію по ним почути, яка змінить взагалі хід документального оформлення. Це стосується судів, де якісь неймовірні факти можуть спливати. Це стосується просто, що ви знахідок, ви можете щось знайти, що документально має вплив на вас або на ситуацію, яка зараз. Можете, до речі, шукати давно, а знайти саме в цей день. І це взагалі такий день, який е, він з однієї сторони дає дуже класний хід домовленостей. Тобто, наприклад, якщо ви дійсно ось ці розмови складні сімейні перенесли на вікенд, то ці розмови мають шанс дуже різко здивувати вас рішенням іншої людини. Наприклад, ви в чомусь давно конфліктували, але зі своєю половинкою зараз домовитеся і несподівано для себе відкрити, що е, ваша половинка, ваш партнер погодиться на щось або запропонує щось таке, що і вам підійде. Тобто різка зміна обставин, яка в цілому сприяє новому вектору розвитку подій в ситуації, яка вже висить, нависає і яку ви вже зараз, якою ви займаєтеся. Знак, який буде дуже зачіпати цей тиждень, це близнюки і раки. Це ті два сонячних знаки, які будуть переживати найбільше, наймасштабніші кармічні ситуації та події. Вас всіх люблю, найкращого тижня, кармічних подій максимально легко в проходженні. Обов'язково ставте лайк, передивіться прогноз попереднього тижня, дивіться, як у вас в житті програються астрологічні передбачення, аби ви могли максимально самостійно вже навчитися розуміти, де вашу сферу життя, яка ситуація на небі зачіпає. Я завжди чекаю на коментарі, і якщо ви вперше потрапили на прогноз, одразу підписуйтесь, тут цікаво.